Всім доброго здоров'я! Сьогодні такий чудовий ранок. Мабуть, десь близько сьоми, можливо, раніше, ходила до теплиці по помідори і огірки. На роботу чоловіка збирала. І такий був гарний туман. Ну, воно так серпанком ішло, тобто не зовсім густий. Така краса була, але швидко дуже він розвіявся. В місті я такого не бачила. Коли жила в місті, то, ну, звісно, там з вікна, бо у нас там далеко річка, над річкою можна було побачити. А тут краса красивенна. Іду, ось дивіться, <clears throat> ходила, збирала виноград. У нас тут виноград, ось один кущ, і он там прямо другий. Ще переїхав з села. Він у бабусі там не дуже хотів рости. Папа його вирощував там і сюди перевезли. Він перші роки так щось там дуже сумно йому було, а це вже вилюднився і були перші плоди. І я пішла, його побачила, аж трішечки нарвала. Мама швиденько вечором <clears throat> сюди побігла з відерцем, дорвала той, що залишався. Ну, це дуже такий гарненький сорт, солодкущий такий, що вчора думала собі, знову зірву алергію. З'їла буквально 3 ягоди і жах просто. Почало і в горлі першити, і нежить почалася, і чихання. І ось дивіться, скільки в нас яблук нападало. Зараз скажете, а чому ви їх не обробляєте, не їсте? Відверто сказати, ну це не ми їх садили, вони тут були, вони вже старі, вони, ну, якийсь такий дивний сорт, вони не смачні. Вкусити це зуби можна поламати. Звісно, що ми їх переробляємо на сушник. А потім, як достигне, отака м'яка, як квашня. Нічого, я їх зараз назбираю. Цілу циберечку та під гортензії віднесу як добриво. Кисленьке буде їм, вони таке люблять гортензії. Оце тут назбираю і відтягну. І на грядках також перегниває, і як добриво. Он Тайсон пішов, зараз наблизю, якщо видно буде. Ну, де ще сходити в туалет, розумієте, <laughs> он він, як не на перці. Ну дійсно, чи між перцями там. Більш немає ж, територія ж мала. Де ж тут? Дивіться, оце що у нас за дивогруша. Вона зазвичай ще, вона ще зелена, зеленісінька. Ну, вона, мабуть, сорт такий, знаєте, що зимою аж. Вона така аж дубова, її не в...
Вона он, не знаю, коли вона достигне. Єдина проблема, що дивлюся, вже он пішли гнилі, бачите, підгниває. Ну, а більшість таки ж, я так дуже сподіваюся, вона така смачна, <clears throat> долежить. Чи достигне, це коли ми її рвемо там вже аж в жовтні чи наприкінці жовтня, ну, звісно, якщо нема заморозків. Також, бачите, багато в цьому році підгниває. А ту грушу, яку я вам показувала, що вона на дереві, он вона прямо стоїть, що вона на дереві не стигне, а потім, коли нарвеш, і вона також довго лежить. Ми нарвали 6 ящиків, за 2 тижні все викинули, все практично. Тільки нарвали, зелень зеленцем, за 3 дні воно все достигло, квашня, дуже смачна і такий, знаєте, в неї прям присмак дюшесовий такий дюшесовий. Вже все викинули, бо думаємо, чого так коло дверей до комори багато ос. Кажу, да. Але знаєте, в чому ну, дивна чим ця груша? Бачите, вона вон підперта. Зараз покажу її стовбур. Мені її так шкода. Вона також старенька. Дивлюся, бачите, вже її он обрізали. Це вона одну єдину гілку пустила. Ось, подивіться, оце біда. Тобто вона тут тримається, як ото, <laughs> знаєте, такий вже залишився. Ну, навіть це не половина стовбура. За рахунок чого вона виживає, живий жаль. Дивіться, він уже взагалі не живий. І ми щороку думаємо, оце вона в цьому році вже не квітнутиме, вже не буде плодів. Та ви подивіться, які на ній груші здорові висять. От чим їй можна допомогти? Я вже казала нашим чоловікам, що візьміть, можливо, тут їй треба зробити, знаєте, таку, ну, чи з гіпсу, чи з цементу ногу. Можливо, отак от взяти оцей стовбур взагалі, отам замазати, зміцнити його. Так я не знаю, чи їй зашкодить це, чи не зашкодить. Ну, от відверто, дивіться, ось на чому вона тримається. Це завтовшки скільки? 15 сантиметрів, якщо враховувати ось який в неї могутній стовбур. І жалко її. Розумієте, спиляти це така справа. Можна швиденько це зробити і забув. Але поки воно виросте, а зараз я взагалі таку тенденцію спостерігаю, що ти його посадив, воно перший рік там якось таке кволе було, хворіло, на другий рік нібито вже прижилося, а на третій взагалі засохло. З нашими ще такими кліматичними умовами зміненими. І оце вона, ось подивіться, отак підперта стоїть. Не можна сказати, що вона дуже велика, я ж так розумію, її обрізають. Вон, подивіться, скільки на ній груш, і вони ще, хочу сказати, такі важкі, як вона їх, бідна, витримує. І весною вона так гарно квітне, ну просто стоїть така, як наречена. І оце треба, я так думаю, що їй робити якусь ногу. Тут таким дрючком міцним підперли. Його і не витягнеш, що він тримає її всю оцю Так, фактично всю гілку, фактично всю грушу. Ну і дивіться, вона жива, а стовбур <clears throat> напівмертвий. Хвилюємося ми, щоб вона, ну, не загинула і що та вона вже практично. Дивіться, які здорові груші, які гарні. Вони такі потім смачні, також їх можна карамелізувати і смачні просто їсти. Вони оце три оці груші, чотири, вже, мабуть, ще скільки їх тут. Вже, мабуть, буде більше кілограма. Ось які здоровецькі. Це вже трішечки почервонів бік, але ж все рівно, ще ж, я ж кажу, треба чекати, і потім їх ще нариваєш, вони ще й влежуються. І он, які гарні висять, і також гниленькі. І ми вже її обрізали, бачите, воно, робили їй коротший стовбур. Така що толку з тих гілочок, що тягнуться. Як вона витримує? <clears throat> Я так зрозуміла, що вона, <laughs> знаєте, за життя отам хапається як може, можливо, ну, звісно, що її ж то живить коріння, але ж коріння корінням, а оце прямо таки біда. Ну, біда і все. Це вже ми сьомий рік, оце вона така. Ну, трішечки було менше. І воно, дивіться, воно тут поточене, я навіть не хочу його займати, того що це вже така труха. Воно вже страшно, я ж кажу, ми вже і білували. В цьому році так кажу, не займайте її дуже, щоб хоч не завалилася. Що ви порадите? Може, у когось була така біда? Звісно, що ніхто її пиляти не буде, поки вона ще зелененька, поки вона ще хапається за життя, поки ще радує нас своїми грушками, то, звісно, буде вона рости. Я взагалі проти того, як ото дерева вирубують. Мені так шкода, у нас папа там вирубав горіх, бо він такий був могутній і таку тінь давав. Ну, заважало листя, яке сипалося, і дрібні горіхи. Я вам хочу сказати, дрібні горіхи, якщо там хтось їх не їсть, вони такі ефективні, коли ними, наприклад, розпалюєш піч, вони так довго тримають тепло, довго горить оця їхня шкарлупиня їхня. Так, Тайсоне? Он сидить, хлопчик, вигрівається. Він також грушу їсть, якщо солодка. Та якщо я їм, <clears throat> то тоді взагалі з рота буде видирати. Отак не їстиме, якщо просто валяється. Раніше їв, раніше все їв. І груші. Я оце тут швендяю і все боюся, щоб ні в що не вступити. В Тайсона. Вже мені зробили зауваження батьки, що іди після свого сируна прибирай. А що я буду бігати по всій території вишукувати? Тайсоне, заведи собі десь туалет і ходи в одному місці. Ти мене чуєш?
Чуєш ти мене? Що ти всівся, зараз підеш, потім на ліжко ляжеш. Воно ж мокренько, трішечки, слава Богу, дощ пройшов. Що там таке щось в кущах? Тріщить і тріщить. Не зрозуміло. А, пташки. Ну, в принципі, на цьому і все. Буду чекати від вас корисної поради, що можна зробити. Може, в когось була така ситуація. Звісно, що велике є бажання врятувати цю дівчину, <laughs> грушу, чи вже вона вже, мабуть, бабуся. Бо зрубати, спиляти — це таке дурне діло не хитре, завжди можна встигнути. Ой, на цьому пішли ми з Тайсоном починати щось працювати, щось робити. Дякую всім за перегляд, дякую всім за ваші коментарі, за вашу активність. Будьте здорові, щасливі. До зустрічі з Богом!